Всім привіт! З вами WULFICH. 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 І всім привіт! З вами WULFICH. І
Щуkich, всім бульбуль.
І сьогодні ми будемо продовжувати наше виживання в терарії.
Ну і всім бульбуль, з вами Щуkich та
WULFICH! І ми продовжуємо наше виживання в терарії. Зараз я заходжу в світ. За кадром я трішки построїв дом. І сьогодні вийде серія "Битва строїтелів". Як ви бачите, можете подивитись, що я за кадром робив. Бачиш?
Да, видно. І я вже чую звук свого біому.
Я, кстати, очищати маю.
А що, думаю, всі поздихали?
Похоже на то. Зараз дороблю стінку таку. А, до мене ще просто не поприходив NPC.
Ну, дріаду не так.
Не хватает источник света. Дріада буде у нас в джунглях жити. Ох ти, до нас вже може прийде знахарі, бо ми збили королеву бджіл все-таки. В хардмоді.
Я не хочу пусти, мені нравится.
Так. В цій серії, план на цю серію поки що не буде. Сьогодні по-любому вийде серія, як ми вбиваємо плантеру і може голема. Так що ставте лайк, пишіть коментарі. Ми почали. Так, першим ділом я йду фармити в джунглі. Бо джунглі це що правильно? База.
Ти що тут зробив істинний скальник?
Конечно. А тепер подивись, що я зробив за кадром. Проти плантери це оружие. Імба. В тебе бронька є, у мене нема. Морозна. Монтирую останні куски наших відео і опять у нас, кстати, вже канікули, так що відео буде багато. Контенту буде овер дофіга.
Я думаю, що сьогодні буде контент у нас просто
Ну, якщо вийде трейлер, то в принципі да.
Возможно, просто для
Ой, не трейлер, а ти поняв. Да, сама обнова. По-перше, реакція на обзор обнови від розрабів. Кстати, я вибив один черепаший панцир.
Якщо виб'єш, звісно ж, віддаєш мені. І він такий: "Ні, я лучше продам".
Ну, тобі
Я не знаю вообще, я його ніколи не продавав. Так, по-перше, нам треба хворих подобувати. А є. Так, а на мага оружие я не знаю, яке би тобі скрафтити. Треба потім в гіда подивитися крафт, ну, як він прийде.
Ти що, завтра
Кстати, за кадром я потім покажу, що вифармив камінь магми, да, Щукіч?
Конечно. Да.
Мгм. О! Фрукт жизни. Це скільки?
So open the gates, you're the cure to brighter days. You are the key, so open up the gates. So open the gates, you're the cure to brighter days. Key, so open up the gates.
О, Демончик, я його не міг знайти. Ти не бачиш то, що бачу я.
Да?
Ах ти! Ну тоді. Знаєш, що я знаю. Я знав.
Ну, да, я знаю.
По-перше, черепашу броню.
О, блін.
А по-друге, я хз. Гід прибув.
Може Може, будемо вбивати плантеру чи ні?
А реально немає.
А чому?
В тебе нема по черепаших панцирів подивитися?
Ну, нема.
А якщо я знайду? Поки не вифармиш черепаший панцир, поки не будемо вбивати плантеру. Понял?
Почни убивать, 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 убивать. Так. Зараз зроблю 10 тисяч IQ move. У нас є святий біом, і NPC типу не люблять святий біом. І не можуть продавати пілони. Але я зроблю, знаєш, поумніше, тому що у нас в зимньому біомі стоїть пілон святого біому. Я геній. А я ще один святий біом. Що? Що встиг забрати? А. Це капець. Піон не ставиться. То який це біом? Логіка терарії.
Б, банан.
Б, бананчики. Через декого тепер ми не можемо телепортуватися пілонами.
Ти форму?
Нарешті! Все, тепер можемо. Слава тобі.
Де я?
Тепер у нас є система пілонів. А що система?
А, я на краю мира.
Що? Главний хазяїн? Що за главний хазяїн?
Диви. Край мира.
Закупляю кучу пуль.
Крафт.
І зараз буду крафтити хлорофітові.
Что это такое? А це не рубінчики?
Провір, нема панцирів в тебе.
Ні.
Ти мені займає?
Ні.
Треба йти фармити панцирі.
Панцир в тебе між ногами. Я зараз буду
Це вже не смішно.
О, ти ржеш з якої шутки. Не ти, якщо що вибач. О, який чувак сміє.
О, подиви на ту її, яке я вифармила. Ну так, такий маленький шанс.
Але безполезно просто.
Зараз я добігаю.
Я можу подивитися, що я теж хочу взяти.
Я маю сказати бачу.
Де ти маєш таку бафу?
Я уверен.
А. Так. І сьогодні буде вбивати плантеру.
А це полезно? Тобі.
Ні, не продавай, мені це буде треба дуже.
То я не... Звісно, що полезно.
Це аксесуар дуже полезний.
Нас перевертає в амфібію. Серйозно.
Коли ми під водою, ми, типу, можемо безконечно знаходитися під водою.
Так, це прикольно. Це тобі полезно.
Мені для аксесуара треба, за який дається ачівка.
О, ну ладно.
Арену я за кадром построїв сам.
Ні, я я помогла, бо я танцював перед ним і він грав.
Ну що там такого не було?
Угу. Я продаю. Тоді, якщо не було, то я продаю саме важне речі, які треба для розвинути.
В смислі?
Пчеліну, да.
Ні!
Ага.
Ну так.
Легендарний літок літає повторив.
Так, а я поки вивчу прохід на. Почекай, треба легший прохід нам на арену зробити.
Все,
Так, цей скелет грьобаний.
Вася! Що, у мене 3, 1352 мама. От що там там.
Тобі зараз будеш бігти за мною до арени. Бо в тебе вона, ну, типу, прохід не вивчений. Коротше, зараз біжи до мене.
Постплантарний період, це як
Це як.
пубертатний період.
Ні, це вже почти. Це вже перед взрослим. Це вже. Все, ти тут.
Ну, завжди
Все. Раз. Випивай бафи. Раз.
Чекай, стій, а де арена?
Не тут. Зараз будеш бігти за мною.
А, давай.
Ні, давай ти пробіжи на арену, бо я швидше, напевно, буду, бо в мене лучші ботинки.
Які в тебе?
У мене ще й з цими, з ковзанами схрещені. Тамо і сюди. Все, і заходь в арену. Отамо. Бачиш, де я заходив?
О, давай.
Все, я. Так.
І прикинь, вона зараз коло тебе заспавниться. Це буде прикольно. Раз, два, почали. Де вона? Де та дама? Вона зверху йде. Та ще й трошки спереду, прям ідеально.
Що за чмо?
Так. Ось не дуже бігти, тому що вона може вже диспавнитись. Я зразу вип'ю бафи. Так. Музика. Все, зараз вона прийде.
As she waits at dawn, looking for a way to escape her lonely heart. I won't fall down, you need me. We don't follow crowds, we won't bend you. I'm not down, believe me. We won't settle down, we'll make them move, make them move. As it stands, you are no longer my friend. Eat my heart, take my soul, let it burn you. What's on my mind? Well, I'm the farthest gone you'll find. You should.
Все. О, оружие на мене випало.
Угу. Ну да, ні, я не
Пішли до храму Голема.
А ти що, я подивлюся, я не знаю.
Тобі треба будуть гранати. На. Ну, не гранати, а.
О.
Оружие прикольно. Зірком перышко так імбово піднімати.
Угу.
Доганяй. Йдемо до храму Голема.
О, бейки там серйозно класно.
Може, даже попробуємо голема вбити?
Давай. Мені там арена нормальна. Я там не Ні, єдине, що в тіктоці цей.
У мене
Як чувака арена типу заспавнилась. Тобі дуже маленький голема.
Ні. Я пішов, який там голем був.
Поки нема, то ми спеціально кірку поламаю. Вона всередину тебе?
Прихід необично з другого боку. Давай, іди сюди. Все, відкриваємо. Раз хитить зробимо.
О.
Все.
А!
Я закритий!
В смысле? Осторожно, тут дуже багато ловушок.
І що, більше не
Конечно. Нам би фрагментів кучу подобувати, щоб призивати. О, після плантери в храмі скелетрона скільки нових цих спавнило.
Тепер понимаю, твої ловушки.
А в тебе нема зілька чертовщини?
Це той прикол, що не мог.
О, ці ловушки грюбані. Я ненавижу храм голема именно за ловушки.
Я це не бісить.
Ой, вогнеметом. Вогнеметом хорошо, бо він і світить, і багато урону наносить. Йо-йо.
Я тебе живу. Що?
Йо-йо випало. Ну, коротше, джунглі, воно ще в самому началі хардмода може випасти.
А, я понял, що це є.
У нас є три призвалки големів поки що. Ай, походу, я зараз входжу на арену.
Я пам'ятаю, на мене не був великим?
Почекай. Ні, ще не входжу. Що мене дамажить? А, це пригучі штуки. Я більше випив хилок, чим при битві з плантерою.
Блін, ну ти прикинь.
Так, я строю, коротше, платформи. От, голем тут давно не.
А тут є щось полезне з магу?
Голем?
Ну, а зомбі тут данжі.
В данжі нема нічого абсолютно. З мобів лиш падають фрагменти сонячної плити для призива цього сонячного затміння. І призивалка голема може випасти. Батарейки. Нам головне зараз вифармити кірку, знаєш, що, то що ми його тоді зможемо вдома вбивати.
Прошлый Олекс.
Це йо-йо.
Це типу теж не було?
Я його кучу раз вибивав. Воно в началі хардмода було б дуже полезно. Але ми вже не в началі хардмода, ми вже в постплан.
Та блін. Та, ну, мені на вашу гру. Я знайшов зірки це.
О! Это идеально.
Я тут не построю цілі.
А, стоп, для голема багато платформ не надо, наверное, два ряда треба і все. Арену для голема, в принципі, не дуже замудрено треба. Просто стріляти зверху. Все.
А чого у нас ще? А, це не Ніяк, напевно, ти пехнемо.
Чого? Чого?
А, блін, ну,
Я ще зірку чорта в яку команду? А, жовту. Ти пехайся. Що, йти призивати?
Да, давай, я вкину случайно. І що, пропав?
Та пропав. А що, мав не пропасти чи що?
Пропав.
Ну.
У нас денег не було.
Угу.
Ну, надо щось таке. О, мене. О.
Скільки? 31 монета золота.
Ти всрав?
У мене 30 лишилось. Ти що, вже біжиш туди?
Ну, блін, ну, назад вертатися. Так, можна так.
Я пішов до храму Голема. Ой, не Голема, а цього, скелетрона.
Ти хочеш снайперку вибити?
Ну, не тільки. Там куча всього можна вибити такого.
О, наприклад.
Купа.
Ну, купа гімна можна вибити.
Що мастера? І зараз я записую звук за кадром. І це все я зараз роблю за кадром. Я виформив магма камінь і перетворю його в амулет магми. І ви побачите, що я зараз буду робити.
І от, я зараз крафчу лавові ботинки, знімаю свої і крафчу тера ботинки. Сила героя. От як. Слухайте, сьогодні якийсь тера день, бо я зараз буду крафтити тера меч, клинок землі. Погнав меч героя. Поганий. Ну-ну, зараз побачимо. Зараз йдемо до гобліна і перекуємо його трішки. І от куєм і. Ну, хоча би так. А ну косу. Праведний, непогано. Ну так от. От такі діла. Тера меч, тера ботинки. А, так, тера меч. А зараз буде невелика склейка фарму. Хто хоче, наслаждайтесь. Зарані прощаюсь, з вами був WULFICH. Всім bye-bye.